Верхня ця таблиця, да, рейтингова із 5 чи 6 трендів, це тренди, які насправді є революційними, і вони мають змінити там майбутнє медійне, як ми всі працюємо, як влаштоване медіа і куди вони будуть рухатись. Мене дуже от в перелічених продуктах, про які Олександр розказував, мене зачепив момент, пов'язаний з cloud ом. Cloud є одним з трендових напрямків, і Amazon, який виводить на ринок певні елементи виробництва, які знаходяться в хмарі, власне виробництво, це насправді цікава історія. Я бачу в цьому тренді наступний тренд. Чому? Тому що якщо ми згадаємо науку економіку, пам'ятаємо, що будь-який завод будується де? Біля сировини і біля ринка збуту. Це два основних місця. От ми розуміємо, що робить Amazon. Amazon акумулює сировину, там уже давно зберігають медіа, зберігають фізичні люди окремі, зберігають свої там файли, свої відео, свої фотографії, свої тексти, зберігають сировину, і Amazon їм тепер пропонує цю сировину переробити в певний контент. Це якби зрозуміла економічна концепція. Наступна економічна концепція: Amazon пропонує, або давайте не говорити про Amazon, будь-яка хмара пропонує розподілену історію delivery або там доставки контенту до кінцевого користувача. Таким чином ми бачимо такий дуже швидкий дрейф в напрямку відмови від фізичного обладнання, тому що завод можна побудувати в хмарі або взяти просто сервіс від Amazon або іншого хмарного оператора. Точно так само відмова від delivery по землі. Якщо можна от прямо з хмари спустити контент і його показати кінцевому користувачу, який ближче, чим будь-який трансфер по землі. Звичайно, є аспект, пов'язаний там з ціною зберігання файлів, з трансфером до хмари і назад, якщо це воно потрібно. Про це ми теж говорили в окремих ефірах, і з паном Григорієм ми це обговорюємо багаторазово, але сама трендовий цей напрямок, він прямо дуже, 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 дуже змінить, дуже рушійний, дуже змінює. Що сюди ще додаємо remote production і все. І ми розуміємо, що це медіа, які будуть взагалі іншими, не такими, які ми їх бачимо зараз. Що насправді там перші рейтингові там позиції переліку хмарних сервісів всесвітніх, це там зазвичай американські якісь компанії, але це не значить, що, там, наприклад, компанія Alibaba, хмара Alibaba не має амбіції. Нагадаю, що вони працюють за контрактами з олімпіадами, із зимовими і літніми, з Олімпійським комітетом. І це якби серйозна дуже співпраця, серйозне дуже замовлення і, мабуть, серйозні амбіції, які передбачаємо рости. А там уже питання тільки об'єму грошей, які будуть вливатися в цю компанію.